Шановні колеги, у нас наявний кворум. Розпочинаємо засідання виконавчого комітету. На засідання виноситься двадцять п'ять питань. Зауважень немає до порядку денного. На засіданні присутні доповідачі засоби масової інформації, юридичне організаційне управління. Є пропозиція порядок денний з двадцяти п'яти питань підтримати в цілому. Прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Про надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами. Звернулася Батенчук Світлана Миколаївна буде доповідати, головний архітектор. Звернулася фізична особа Демчук Людмила Іванівна і товариство з обмеженою відповідальністю рекламній групі «Маліс». Я так розумію, це існуючі.
Існуючий це по Малісу, а Демчук це м, платна буде реклама на об'єкті приватної власності.
Є запитання, заперечення? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно.
Юрій Васильович, а можна сказати, що який дохід у нас буде? От, наприклад, перше питання, раніше було нуль гривень, а на сьогоднішній день це буде вже п'ятдесят вісім гривень. Щоб ви знали, що потроху, потроху, але бюджет наповнюється.
Рішення підтримано. Є пропозиція перейти до наступного питання про переведення садового будинку в житловий будинок. Село Княжичі, Ялинка три, садове товариство. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Світлана Миколаївна. Про надання до суду подання щодо можливості призначення опікуном. Каштанюк Тетяна Миколаївна, виконуючий обов'язки начальника управління соціального захисту. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання до суду подання щодо можливості призначення опікуном. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Світлана Миколаївна. Про надання дозволу на видалення зелених насаджень. Жеманов Юрій Миколаївич, начальник відділу екології та природокористування управління інспекції та контролю. Звернулося комунальне підприємство «Бровари Благоустрій», але не зовсім «Бровари Благоустрій», звертаються і мешканці, і організації утримуючі багатоквартирних житлових будинків, і містяни, де стосується місць загального користування. Є дванадцять пунктів, є зауваження до даних дерев. У мене питання тільки по парку «Перемога», Юрій Миколаївич. двадцять дев'ять дерев різних порід, які ростуть на території парку.
По парку «Перемога» я хотів ще додати, що це не тільки ті дерева, які засохли за період там місяць, два, три, але це ті дерева, які не були видалені за попередні періоди.
Тобто це по другому, деякі дерева по третьому разу йдуть на видалення.
Юрій Михайлович, ми сьогодні вчора говорили на нараді, звертаюсь до журналістів, що ордер діє один рік. І виходить так, що за рік комунальне підприємство не здійснює обрізку дерева, вони повторно звертаються, так я розумію, повторно звертаються на засідання виконавчого комітету.
Так, так.
Виходить таким чином, що одні й ті самі дерева, які ми з вами голосуємо, вони вже по декілька років не зрізаються.
І крім того, що, е, Юрій Васильович, е, тепер виникає ще невеличка проблема. Ми е, в банк відкритих даних подаємо ці дерева, і буде е, виглядати це так, що ми вирізали весь парк, якщо ми не будемо. Ну, так і виглядає.
Е, е, дивіться, ми сьогодні вранці говорили, у вас в комісії по обстеженню дерев є такий представник Павлічук. От він має знати і розуміти план роботи, і якщо це в цей план не потрапляє ці дерева, то нема сенсу приймати і видавати відповідні ордери, якщо ми їх не виконаємо. Якщо ми в план включаємо через нас комісії практично кожен тиждень, засідання виконавчого комітету кожен тиждень. Навіщо приймати те, що не буде виконуватися? Юрій Михайлович,
По цьому питанню ми четвертому ЖЕКу відмовили по Грушевського один обстеження, там спортивний майданчик. Ми його два рази вже обстежили, але нічого не робиться знову. І е, вони третій раз подали його на обстеження.
Юрій Михайлович, в мене прохання. Коли ваша комісія розглядає, от, е, зробіть запити у Павлічука про план їхніх робіт. Якщо в цей план входить, що він там на протязі квартала е, заплановано зріз цих дерев, тоді, я вважаю, є принципове рішення виносити на засідання виконавчого комітету. Якщо немає, у них ордер закінчився, вони не зрізали і пішли далі е, працювати. Ну, я вважаю, що це неправильно. Домовились? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про встановлення опіки. Буде доповідати Петрюк Лариса Миколаївна. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Про встановлення опіки.
Це пану Вузлі брати.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про встановлення опіки.
Це ще та сама сім'я.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про звільнення від здійснення повноважень опікуна та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області.
Звільняємо опікуна у зв'язку з тим, що вона не може виконувати свої обов'язки за станом здоров'я.
Є запитання?
Ні.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про встановлення опіки над малолітніми.
Це звільнили опікуна, призначаємо тепер цим дітям нового опікуна.
Є запитання?
Немає.
Прошу голосувати. Одноголосно. Про встановлення опіки над малолітніми.
Це по аналогії дві сестри.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав.
На комісії був присутній батько дитини, який повідомив, що їх сім'я складається він, дружина, дитина від попереднього шлюбу дружини і їх спільна дитина. Вони проживали в Маріуполі. В сімнадцятому році він пішов на роботу, почав працювати вахтовим методом. І після цього почали погіршуватися стосунки в їхній сім'ї. І в дев'ятнадцятому році йому його дружина привезла дитину в місто Київ і залишилась. І з того часу дитина проживає з батьком. Це підтверджує характеристика зі школи. Також ми провели бесіду з дитиною. Вона підтвердила, що останній раз маму бачила в двадцять першому році. Мама на зв'язок не виходить, в соціальних мережах ми її не можемо знайти, тому вважаємо за доцільне надати висновок до суду про позбавлення.
Є запитання? Прошу голосувати. Одноголосно. Про відмову в реалізації нерухомого майна боржника.
Тут під час розмови з батьком з'ясувалося, що у вісімнадцятому році йому його знайомий, він назвав його тільки ім'я, запропонував посаду директора в одному з товариств. Він погодився, пробув директором два-три місяці, потім товариство закрилося. І як він сказав, що тільки в двадцять четвертому році, коли наклався арешт на його картковий рахунок, з'ясувалося, що він є боржником по чотирьом виконавчим провадженням. Суми там більше ста мільйонів гривень. Зараз відкрита кримінальна справа, також провели почеркознавчу експертизу про те, що доводить, що батько не підписував там деякі документи. Квартира, ту, на яку державний виконавець хоче реалізувати за рахунок боргу, вона в нього тільки ця, він там проживає зі своїми батьками і своєю дитиною, тому вважаємо за доцільне відмову.
Є пропозиція підтримати проект рішення. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору дарування. Права дітей враховані?
Так, це розглянуло на комісії.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору дарування та внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Київської області від двадцять четвертого нуль шостого двадцять п'ятого року з номером п'ятсот двадцять п'ять.
Також розглянули, так.
Права дітей враховані? Прошу голосувати.
Про надання дозволу на укладання договору купівлі-продажу.
Тут на ім'я дитини купується село.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору про поділ житлового будинку.
Тут два брати ділять між собою.
Права дітей враховані.
Да.
Прошу голосувати. Одноголосно. Про продовження терміну перебування дитини, яка залишилась без батьківського піклування в сім'ї патронатного вихователя.
Тут наданий висновок до суду про доцільність позбавлення батьківських прав, наразі готується позов, тому продовжуємо перебування дитини.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про затвердження персонального складу міждисциплінарних команд для складання індивідуальних планів соціального захисту дітей, які залишились без батьківського піклування та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від шостого нуль п'ятого двадцять п'ятого року з номером триста шістдесят. Є пропозиція підтримати склад комісії. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору дарування.
Також розглянули на комісії.
Є запитання? Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Про затвердження висновку Служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Батько вже село.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Дякую, Лариса Михайлівна. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до положення про Броварську міську субланку Броварського, Броварської районної ланки територіального підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту Київської області. Жижук Наталія Сергіївна, начальник відділу оборони та зв'язків з правоохоронними органами управління цивільного захисту, оборони та взаємодії з правоохоронними органами. Які зміни ви вносите?
В зв'язку з внесенням змін до е, про внесення змін положення про територіальну підсистему цивільного захисту Київської області, справа в тому, що в своєму положенні Київська обласна державна адміністрація внесла наступні зміни, що дане положення повинно затверджувати, затверджуватися головним управлінням Д С Н С у Броварському районі, а також виконавчим комітетом Броварської, Броварського району. Тому ми вже ці погодження всі отримали.
Це після перевірки району
Да, да, да. Справа в тому, що постанова Кабінету Міністрів перша, вона говорить про те, що положення про субланку затверджується, затверджується органом, який її створив.
створили.
Але так як Департамент цивільного захисту за поданням Д С Н С Київської області погодив їм такі зміни, вони несли свої зміни в своє положення, відповідно до того ми маємо вносити. Це було після перевірки, нам вказано на цю.
Є запитання? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний, оголошую засідання закритим.